І всім привіт, з вами Блейк, на конференції номер 66, що буде в п'ятому сезоні Трійні пригоди, ми розпочнемо. Почнемо з того, що зараз четвертий сезон закінчиться, до закінчення четвертого сезону залишилося десь 4 серії. І десь приблизно 2 тижні. Почнемо з того, що ми вже знаємо про персонажів, що Херобрайна, то Ексалюта, ну, що буде в п'ятому сезоні, вони що, ну, якби, що буде з ними, що іншими, але почнемо з того, що сьогодні скажемо, що буде в п'ятому сезоні. Почнемо з того, що в п'ятому сезоні буде інша локація. Це вже не буде Незер, це буде вже земля, тому що в фіналі четвертого сезону там таке станеться, що прийде ще друге, що в Трійні пригоди п'ятий сезон буде якби відбуватися після того, як 14 років після якби закінчення четвертого сезону буде відбуватися п'ятий сезон Трійні пригоди. Що ще може змінитися в п'ятому сезоні в Трійні пригоди, може змінитися сюжет. Сюжет вже буде, ну, якби, як буде йти, якби, сюжет. Якби концепція самого сюжету може змінитися. І що не було в четвертому сезоні, тепер в п'ятому сезоні, п'ятий сезон буде більш серйозним сезоном, ніж четвертий сезон Трійні пригоди, буде більш серйозніший сезон. Ну, менш до дітей вже буде. Це більше вже буде або до підлітків, або вже до дорослої аудиторії. Більш п'ятий сезон, тому що в п'ятому сезоні, можливо, стане, ну, більш дорослішим, серйознішим і, можливо, жорстокішим. Можливо, бо тому що там будуть жорстокі сцени, але, можливо, не дуже. Почнемо з того, що в п'ятому сезоні Трійні пригоди появляться нові персонажі. Це Голіплеєр або Ексалют, але, ну, це якби не зовсім новий персонаж. Можливо, це просто трохи змінений Ексалют, але почнемо з того, що там появиться ще один новий персонаж, агент Лайцен. Ну, я зараз не буду говорити, але це агент Раю і все. Я більше не можу нічого сказати, тому що це буде спойлером до п'ятого сезону. Але може ще я можу зараз сказати, що цей новий персонаж буде мати велику роль в п'ятому сезоні. Ну, перед, якби, щоб перемогти там Незера, там, якби, Херобрайна, там, він буде більше знати про них, але сам персонаж, він буде мати дуже велику роль в п'ятому сезоні. Сам персонаж буде якби скриватися ну, в п'ятому сезоні, не хоче буде, що його бачили, ну і все. Далі я не можу сказати. Так, що може ще статися в п'ятому сезоні, Санмена в п'ятому сезоні не буде.
Ну, там в п'ятому сезоні його там щось станеться, але я не буду казати, тому що це знову, знову, знову спойлер. І я не хочу казати, тому що, але що я можу сказати, що з ним станеться, але з ним щось станеться погане, але більше я не можу що сказати, що може погане статися з ним. І ще можу ще додати, що вже pro Color Player вже не буде суперкристалів, тому що він в фіналі четвертого сезону, ну, від них відмовився, тому що, думаю, буде думати, що переміг Незер, але це був спойлер, але що до того. В п'ятому сезоні появиться ще якийсь новий антагоніст або лиходій, але тут є різниця. Ну, появиться, ну, який був, ну, либо Люцифер, ну. І ще може ще статися в Трійні пригоди, що зміниться, якби, сам деякі персонажі. Ну, але я казав при минулій передминулій конференції, ви знаєте, які це персонажі. Як хто не знає, це Акселют Херобрин. Можна ще сказати, що в п'ятому сезоні що станеться з Гравітором, але, ну, не дуже добре станеться ще з Гравітором. Але, ну, як сказати, ну, як він нам помре, ну, я не можу сказати як. Тому що це спойлер. Ще можна ще сказати, що буде в п'ятому сезоні ще дуже багато битв. В п'ятому сезоні дуже буде багато битв. Ну, більшості ще буде більше, ніж в четвертому сезоні. Приблизно десь 20-25 битв, можливо, ще більше. Але це якби не точна інформація, ще скільки там буде битв, але це приблизно. Скільки буде. Якби в п'ятому сезоні дуже багато всього, що станеться, але я думаю, ну, закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами полюблемачення, всім goodbye!